Доброго дня, шановні роботодавці. Моє ім'я Гундарова Наталія. На даний час шукаю роботу бухгалтером. Маю вищу освіту. Навчалась в Слов'янському державному педагогічному університеті. Маю досвід роботи 9 років. Під час роботи працювала з програмою, створеною на базі 1С, з Мегаполіс Парус Фобос. Також з програмою СДО «Клієнт Казначейство» та програмою Медок. Маю досвід проведення інвентаризації та моніторингу залишків рахунків з обліку товаро-матеріальних цінностей, дебіторської та кредиторської заборгованості. Здійснювала контроль за дотриманням умов договору з постачальниками товарів та послуг. Вмію складати бухгалтерську звітність. Про себе можу сказати, що я організована, уважна до деталей, відповідальна, ефективно організовую робочий час і завжди дотримуюсь термінів виконання задач, шукаю можливості використовувати свої навички та знання. Дякую за увагу, чекаю на ваші пропозиції. Ви можете зв'язатися зі мною за телефоном, який вказаний на екрані.